Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу поговорити з вами про одну з найактуальніших і дуже важливих тем. Ми будемо говорити про зарахування стажу. Чому ця тема дуже актуальна і корисна? Тому що нагадую, що в нашій країні з кожного року все більш жорсткішими стають вимоги до стажу для виходу на пенсію. В наступному році, щоб ви могли вийти на пенсію при досягненні 60-річного віку, вам необхідно мати 32 роки стажу. Дуже цікаве є питання, як вам зарахують страховий стаж, якщо ви отримуєте зарплату не в повному розмірі. Як в такому випадку вам пенсійний фонд зарахує ці місяці? Хочу нагадати, для того, щоб вам був зарахований повний місяць страхового стажу, повинна бути, ви маєте отримувати не менше, ніж мінімальну заробітну плату, і відповідно з неї повинні бути сплачені мінімальний страховий внесок у розмірі 22%, тобто 1760 гривень. Якщо сплачено менше, ви отримаєте там менше мінімальної заробітної плати, відповідно пенсійний фонд роботодавець сплачує менше, то вам буде стаж зарахований пропорційно сплаченим вашим страховим внеском. Ви можете або зареєструватися на веб-порталі пенсійного фонду, або звернутися особисто в пенсійний фонд та взяти там дані персоніфікованого обліку для того, щоб перевірити дану інформацію. Тому пам'ятайте, що для того, щоб вам був зарахований повний місяць страхового стажу, ви маєте отримувати не менше, ніж заробітну плату, розмір її це 8 тисяч гривень, і відповідно сплата мінімального страхового внеску має становити 1760 гривень. Ця сума є сталою, якщо не буде ніяких змін, а їх, скоріш за все, не відбудеться, тому що закон України про державний бюджет в другому читанні прийнятий, він у нас залишається без змін на 2025 рік. Розміри прожиткових мінімумів, розміри мінімальної пенсії та розміри мінімальної заробітної плати у нас залишаються без змін. Тому на наступний 2025 рік буде діяти точно таке саме правило. Наприклад, ще такий варіант, якщо ви, наприклад, звільнилися з роботи, ви не працюєте, але розумієте, що там за місяць ви вийдете на роботу, ну, насправді в житті ж бувають різні ситуації. Ви можете для того, щоб у вас не переривався ваш стаж, ви можете за себе самостійно сплачувати цей мінімальний страховий внесок у розмірі 1760 гривень.
Він у нас становить 22% від розміру мінімальної заробітної плати. І таким чином ви не будете втрачати свій стаж. Ще один момент, якщо ви фізична особа-підприємець, то теж акцентую вашу увагу. Якщо ви сплачуєте мінімальний страховий внесок, то вам стаж зараховується. Ну, тобто, якщо ви сплачуєте в пенсійний фонд, то вам стаж зараховується. Якщо ви сплачуєте, наприклад, виключно податки, єдиний податок, так, до Державної податкової служби, то вам стаж цей період не рахується. Ви повинні розуміти, тому що, до речі, мені хтось задавав питання, дякую за ваші запитання стосовно стажу, що таке страховий стаж. Ми з вами в моєму попередньому відео я розповідала. І ви повинні зрозуміти, логіка дуже проста. Є відрахування у розмірі 22% від розміру мінімальної заробітної плати, тобто 1760 гривень. Значить, є стаж. Немає відрахувань, значить, стаж у вас немає. Або якщо взагалі немає. А якщо вони є, то вони тоді вираховуються пропорційно сплаченим вашим страховим внеском. Це дуже важливо. Пам'ятайте, до 2028 року для всіх українських майбутніх пенсіонерів, щоб вийти на пенсію, необхідно буде мати всім, що жінкам, що чоловікам, 35 років страхового стажу. Тобто, починаючи, ну, грубо кажучи, так, хто скільки починає свою трудову діяльність, наприклад, в 22 роки, якщо ви закінчили вуз, пішли працювати, вам потрібно буде безперервно працювати до там 58 років, до 60 просто років для того, щоб ви могли при досягненні 60-річного віку звернутися в органи пенсійного фонду за призначенням пенсії. Ну, зрозуміло, що в стаж входять і періоди перебування в декретній відпустці, так, коли жінка перебуває, коли ви проходите військову службу. Навчання дуже важливий момент. Нагадую, що з 1 січня 2004 року навчання вам зараховується, якщо ви сплачуєте за себе єдиний соціальний внесок. Якщо ви його не сплачуєте, ну, наприклад, я навчалася, я не сплачувала, відповідно, цей період мені до стажу, наприклад, теж зарахований не буде, якщо не буде ніяких відповідних змін. Тому от така ситуація станом на сьогоднішній день, щоб для вас не було це неприємною новиною, тому рахуйте свої роки стажу, контролюйте і тримайте руку на пульсі. Адже, на жаль, в нашій державі саме від вас залежить, коли ви вийдете на пенсію, від вашого контролю, від того, коли ви зберете всі довідки, наприклад, якщо потрібно буде підтвердити стаж. Адже той, хто виходив на пенсію, знає, з якими інколи і бюрократичними перешкодами, і перешкодами в плані пошуку довідок, особливо це стосується пільгових пенсій, інколи буває пенсіонеру потрібно ще ого-го скільки походити для того, щоб довести своє право на пенсію. Тож не затягуйте ці моменти до 60-річного віку. Якщо у вас виникають питання, задавайте.